Стати ковалем хоча б на кілька хвилин. Майстер-клас з кування організували у середмісті Івано-Франківська. Хто зголосився випробувати свої сили у давньому ремеслі? Дивіться далі.
Це учні третього франківського ліцею. На такому майстер-класі вони вперше і не приховують захоплення.
Ми зробили такі сувеніри, вироби для ключів, брілки.
Ангелочки. Чим цікаво було?
Тим, що ми спробували це самі зробити.
Так, коли ти робиш сам своїми руками, це завжди виходить. Ну, як е, не знаю, як для кого, але для себе це саме таке, саме найкраще, саме цікаве, коли ти робиш своїми руками.
Можу спробувати. Якщо є вільний час, то завжди можу спробувати щось.
Я вважаю, що це розкриває мій тудешній світ, можливо, навчитися чомусь новому, це завжди дуже круто.
Кілька років тому Івано-Франківськ був центром ковальського мистецтва. На фестиваль сюди з'їжджалися майстри з різних країн світу. Проте війна усе змінила. Тепер, аби популяризувати це мистецтво, у місті організовують ось такі майстер-класи.
Ми готові до проведення таких майстер-класів на базі нашого навчального закладу. Ми це практикуємо, ми стараємося збирати, організовувати ковалів різних. Тому ми вже два роки проводили такі різдвяні кування, де ми запрошували ковалів, тих, які ще залишилися в нас в Франківську, тому що так доля складається в наш час. Хтось виїхав за межі країни, хтось зараз на передовій відстоює нашу незалежність.
Майстер-клас під відкритим небом відвідали іноземні делегації, які приїхали до Івано-Франківська на День міста.